Вітаю! Я Арсен Сорока, медіатор ін ю ей. Медіатор ін ю ей – це канал про конфлікти, альтернативні способи їх вирішення та медіацію. Сьогодні поговоримо про п'ять стилів поведінки людей в конфліктах. Адже те, як люди поводяться у напружених ситуаціях, впливає на результат. І головне, як до кожного із людей, які перебувають в тій, в тому чи іншому стилі поведінки, знайти правильний підхід, щоб конфлікт не зруйнував стосунки, а допоміг знайти рішення. Додивись до кінця, у фіналі дам бонус пораду, як використовувати ці знання у реальних ситуаціях. Ще у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, мені тоді вже був один рік, Кеннет Томас і Ральф Кілман представили інструмент для визначення стилю поведінки в конфліктних ситуаціях. І цей інструмент так і називається е, діаграма визначення стилю поведінки Томаса і Кілмана. І є відповідний тест, який допомагає визначити провідні основні стилі поведінки, яких ми дотримуємось в е, непростих ситуаціях. На діаграмі, яка демонструється, ми можемо побачити дві осі. Вертикальна ось – це відстоювання власних інтересів, і горизонтальна вісь – це готовність враховувати інтереси інших. І відповідно до цих осей визначають п'ять стилів поведінки в конфлікті. Перший стиль знизу – це уникнення. Він свідчить про низький рівень задоволення як власних інтересів, так і інтересів інших сторін. Наступний стиль – пристосування. Він свідчить про задоволення інтересів інших і низьку увагу до власних інтересів та потреб. Стиль конкуренція – це високий рівень відстоювання власних інтересів і низьке врахування інтересів інших. Стиль компромісу – це середній рівень задоволення інтересів як власних, так і інтересів інших. Цей стиль називають ще подвійне пристосування або напівспівпраця. І стиль співпраці або консенсусу – це високе врахування та пропрацювання визнання інтересів всіх сторін конфліктної ситуації або переговорного процесу. Давайте розберемо кожен із цих стилів детальніше. Перший стиль – це стиль уникнення. Ці люди – це майстри невидимки. Вони ховаються від конфлікту, як ніндзя у диму. Їх девіз – якщо не бачити проблему, то її не існує. Такі люди просто йдуть, уникають конфлікту замість того, щоб вирішувати. Вони не хочуть сваритись, відкладають проблеми на потім і часто кажуть: це неважливо, розберемося пізніше, це не моя справа.
Чому так відбувається? Ці люди можуть боятися негативних емоцій або вважати, що проблема е, вирішиться сама собою. Як же діяти в ситуації, коли ми зустрічаємось із таким стилем поведінки? В першу чергу дати таким людям простір та час, не тиснути на них. Спробувати пояснити, чому розмова потрібна і що розмова може бути конструктивною. Замість прямого протистояння є можливість ставити відкриті запитання, до прикладу, як ти це бачиш? Як тобі б зручніше було про це поговорити? Запропонуйте безпечне середовище для розмови, без зайвої публіки, без емоцій. Скажіть, мені важлива твоя думка, і я дійсно хочу тебе почути. Коли ж стиль уникнення – прийнятна стратегія у вирішенні конфлікту? Його можна використовувати, коли конфлікт незначний, коли потрібен час, щоб заспокоїтись, перевести подих, або ж коли можливий результат домовленості, вирішення конфліктної ситуації не вартує результатів, часу, уваги, грошей, які потрібно затратити для того, щоб вирішити такий конфлікт. Але слід мати на увазі, що постійне уникнення конфліктів може призвести до накопичення проблем. Наступний стиль – це стиль пристосування. Це миротворці за будь-які, за будь-яку ціну. Е, вони завжди готові поступитися, аби тільки всі люди були щасливі. Їх девіз – лише б не сваритись. Це люди, які поступаються, навіть якщо їм це не вигідно. Вони ставлять інтереси інших вище за свої власні, не хочуть сваритися та часто говорять: «Окей, як скажеш, мені це не важливо. Головне, щоб ти був або була задоволений, задоволена». Чому обирається такий стиль е, поведінки? Для людей, е, для них важливіші стосунки, ніж правда і відстоювання своєї позиції чи істини. Можливо, вони бояться образити або втратити довіру е, свого співрозмовника. Як же діяти в такій ситуації? Пробуйте підтримати їхню позицію, е, але заохочуйте говорити чесно. Я визнаю і ціную твою позицію, але що насправді тобі важливо? Запитайте, чи дійсно тобі це підходить, чи, можливо, ти просто хочеш уникнути конфлікту, не хочеш конфліктувати. Підкресліть важливість їхньої думки для вас. Мені справді цікаво і важливо, що ти думаєш. Дайте їм можливість висловитись. Що для тебе важливо в цій ситуації? Покажіть, що їхні потреби теж мають значення, і запропонуйте рішення, де їх голос, їхня думка буде врахована. Коли пристосування – це хороший вибір. Коли суперечка дріб'язкова або а, коли вам важливо зберегти довгострокові стосунки, наприклад, в складній емоційній ситуації між колегами або в родині. Але ж неможливо постійно пристосовуватися.
Наступний стиль поведінки – це стиль суперництва або конкуренції. Так вчиняють буйволи аргументів. Вони йдуть на пролом, не визнають поразок, їх девіз «я виграю» і крапка. Це люди, які ставлять власні цілі вище за інтереси інших, вони йдуть на конфлікт, щоб перемогти, вони тиснуть, переконують, не слухають інших і часто кажуть «я правий, це має бути саме так, і не має значення, що ти про це думаєш». Чому так відбувається? Такі люди впевнені, що їх думка єдина правильна, або ж, можливо, вони бояться втратити контроль над ситуацією. Як діяти у ситуації, коли наш співрозмовник використовує стиль поведінки конкурентний або агресивний? Не вступайте в гру хто кого. Дайте їм можливість висловитись, вони дуже цінують, коли їх слухають і чують. Використовуйте дзеркальне слухання, повторюйте, повертайте їх слова в нейтральному тоні, щоб продемонструвати, що ви їх чуєте. Застосовуйте логіку та чіткі аргументи. Окей, твоя ідея цікава, але які ти бачиш ризики в цьому? Запропонуйте чіткі межі і правила. Я готовий обговорювати цю проблему, але тільки без крику. Ставте запитання, які змушують їх подумати. А якщо інший варіант може бути ще краще? Або ж, якщо ставки дуже високі та ви почуваєтесь в ресурсі, можна спробувати зламати їх стратегію, їх поведінку, нав'язану схему комунікації, зробивши щось несподіване, можливо, навіть недоречне на перший погляд. Коли суперництво е, доречне? У кризових ситуаціях, коли потрібне швидке рішення без довгих обговорень. Наприклад, у бізнесі, коли треба ухвалити важливе рішення під тиском, або ж коли вигода від такого рішення переважає усі витрати та втрати. Але такий стиль може зруйнувати стосунки і не підходить у довгострокових відносинах, оскільки майже завжди впливає на їх якість. Наступний стиль – це стиль компромісу. Це торговці миру. Вони шукають золоту середину, їх девіз п'ятдесят на п'ятдесят і всі задоволені. Це люди, які погоджуються на компроміс, щоб усі отримали часткову вигоду. Вони говорять, давай знайдемо рішення, яке задовольнить обох. Я поступлюся, якщо ти поступишся. Чому це відбувається? Такі люди можуть хотіти швидко вирішити проблему, не загострюючи конфліктну ситуацію. Як же діяти в таких ситуаціях? Запропонуйте розібрати цю ситуацію із позиції він-він, виграв-виграв. Які ще, окрім компромісу та поступок, є шляхи вирішення проблеми? Давайте подумаємо. Переконайтесь, що компроміс, про який йде мова, дійсно справедливий, а не просто здавання позиції однієї із сторін. Підкреслюйте важливість роботи над спільною вигодою, на е, пошуку нових інших варіантів, на розширення пирога.
можливостей. Коли компроміс – гарне рішення? Коли важливо знайти баланс між інтересами або рішення, яке приймається, буде проміжним, тимчасовим. Цей стиль не завжди підходить у довгострокових стосунках, оскільки кожна сторона чимось поступається, поступається частиною своїх інтересів, потреб, і в такому випадку зберігається невдоволення, яке з часом може знову вибухнути, спричинивши новий виток загострення конфлікту. Останній стиль – це стиль співпраці або стиль консенсусу. Це досвідчені дипломати. Вони вміють слухати, чути, домовляти, знаходити рішення, які вигідні всім. Їх девіз – разом знайдемо ідеальне рішення. Це люди, які хочуть знайти рішення, що враховує потреби всіх сторін. Вони готові шукати нові ідеї, слухати і домовлятися. У них орієнтація на він-він, виграш-виграш, коли всі сторони отримують користь від завершення конфліктної ситуації або процесу переговорів. Коли обирається такий стиль комунікації? Коли люди вірять, що можна знайти рішення, яке всіх влаштовує, якщо докласти до цього відповідних зусиль. Як діяти в цій ситуації? Будьте відкритим. Вони не хочуть перемоги. Люди, які перебувають в стилі поведінки консенсусу, вони хочуть знайти найкраще рішення. Ставте відкриті запитання. Як би ти бачив ідеальний варіант виходу із ситуації? Шукайте спільні точки дотику. Що для нас спільне в цій ситуації? Дозволяйте собі гнучкість, не бійтесь розглядати нестандартні варіанти. Коли співпраця найкраща? У важливих питаннях, де критично знайти довгострокове рішення, а також при вирішенні складних конфліктів. Але такий стиль вирішення конфліктних ситуацій вимагає багато роботи та вкладених ресурсів, часу, уваги, деколи грошей. Не всі конфлікти заслуговують на настільки глибоке пропрацювання, деякі конфлікти вирішуються і попередніми стилями, які ми розглянули. І, на кінець, бонус порада. Немає поганих чи недосконалих стилів поведінки в конфліктних ситуаціях. Є невдалий вибір підходів до кожної конкретної ситуації. Який такий вибір? Зазвичай відбувається, коли ми реагуємо імпульсивно, не володіючи відповідними знаннями та техніками. Але ж тепер ви знаєте кожен стиль поведінки, який може бути ефективним і в якій ситуації він може спрацювати. Тепер ви можете перевірити себе, запитавши, як я зазвичай реагую на подібні конфлікти. Чи цей стиль працює на мене? Чи можу я свідомо обрати інший підхід, щоб отримати кращий результат? Для того, щоб визначити свої переважаючі стилі поведінки в конфлікті, я пропоную вам пройти короткий тест на сайті Медіатор ін ю ей. Посилання на сторінку тестів, а там тест не один, я дам в описі під цим відео.
Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх в коментарях або зв'яжіться зі мною за контактами на сайті медіатор крапка ін крапка ю а. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо відео було корисним. Миру в душі, родині, колективі, Україні. Нехай щастить!